У середу, 29 травня, на Сумщині стартувала серія плей-офф дитячо-юнацької футбольної ліги області. У Сумах та Конотопі відбулись півфінальні зустрічі. Два з них відбулись в обласному центрі. У першому матчі у віковій групі U14 на полі зустрілись команди обласного ліцею спортивного профілю «Барса» та Шосткинської дитячо-юнацької спортшколи «Барса». Команда ліцею, яку тренують Валерій та Дмитро Бермудиси, відкрила рахунок на третій хвилині гри. Швидкий гол у ворота команди, яку тренує Юрій Литвинов, на свій рахунок записав Єгор Діденко. До перерви матчу футболісти «Барса» забили ще тричі. На 17-й хвилині відзначився Гліб Житняк, на 24-й – Максим Корінєв, на 28-й – Денис Новиченко. У другому таймі Корінєв оформив дубль. На це шосткінська команда відповіла голом Миколи Бондаря. За хвилину гравець команди ліцею Богдан Вінокур ударом з пенальті збільшив перевагу сумчан. У підсумку 6-1 на користь команди ліцею «Барса».
Не вистачило фізичної сили гравцям нашої команди. Ми в першому таймі ми устали зразу і не могли вже другому бігати, тому і стільки пропустили. Та і вратарь низенький, і поверху били.
Нормальний результат, обычный. Ну, десь на такий результат я очікував.
Поки молодші юнаки грали свій півфінальний матч, до матчу однієї другої фіналу готувались команди вікової групи U16. Команду футбольного центру «Барса» на гру виводитиме четвірка команди Антон Гусак. Перед грою питаємо його про настрій команди та про те, що сказав тренер у роздягальні.
Треба перемагати, входити в фінал, тому що це дуже важливо для нашого футбольного центру. Ну, команда має хороший настрій, готові перемагати.
Суперниками сумської «Барси» у півфіналі буде команда дитячо-юнацької спортшколи міста Глухів. Її капітану, 23-му номеру команди Андрію Дудкіну, задаємо те ж саме питання.
У нас і бойовий, хочемо виграти. Тренер сказав грати до кінця, максимальна самовіддача. Та ну, будемо грати.
У другому півфінальному матчі ігрового дня команда, яку тренують Юрій Зінченко та Максим Стадник, команда футбольного центру «Барса» 2008 року народження, у ворота команди Романа Луценка, команди ДЮСШ Глухів, у першому таймі забила два сухих м'ячі. Другий тайм завершився з рахунком 2-1 на користь сумчан. У підсумку команда Сумського футбольного центру святкувала перемогу з рахунком 4-1 і вийшла у фінал турніру. У інших матчах середи у віковій групі U14 команда Конотопської ДЮСШ з рахунком 3-0 перемогла команду Сумського футбольного центру «Барса» 2010 року народження. У віковій групі U16 Конотопська ДЮСШ перемогла Оліспа «Барса» 2008 року народження з рахунком 3-0. Таким чином, у фіналах дитячо-юнацької футбольної ліги Сумської області зустрінуться команди обласного ліцею спортивного профілю «Барса» та Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи у молодших юнаків і команди футбольного центру «Барса» та Конотопської ДЮСШ у старших.
Бронзові медалі отримують Шосткінська КДЮСШ «Барса», Сумський футбольний центр «Барса» 2010 року народження, ДЮСШ «Глухів» та обласний ліцей спортивного профілю «Барса» 2008 року народження. Олександр Качана, Віталій Піденко, Суспільне новини Суми.